Подивіться, який набор бігбейтів зібрали для нашого клієнта на осінню крупну щуку в Черкаси. Як ви знаєте, крупна щука на дніпровських водосховищах восени дуже гарно реагує на крупні силіконові приманки. Тому ми підібрали ось такого налімчика і плотву. Подивіться, які натуралістичні кольори. Це фірма Savage Gear, вона спеціалізується саме на бігбейтах і виробляє дуже класні приманочки. Ми їх вже оснастили стінгерами. Так що ось такі приманки. Ну і, звичайно ж, е, кубірки, наші робочі семидюймові ось такі приманочки. Ще у нас залишилося трішки зовсім кольора ось цього з червоним хвістом. Також є і матайгер, і різноманітні окуньки, ось такі помаранчеві. Коротше, кольорова гама по кубірі дуже і дуже е, велика. Ось таке цікаве замовлення зібрали. Так що, друзі, ви також можете стати власником такої от класної коробочки з приманками. Звертайтеся, будь ласка, за контактами в шапці профілю. Нагадую, наша нова адреса: набережна Лугова, п'ять для киян. Приїжджайте, будемо раді всіх бачити і скомплектуємо вас на трофейну щуку.